Всім привіт! Сьогодні ми стали дуже бідними.
Так.
З Dimapro.
Це дуже погано.
Так.
Тут навіть написано. Будь ласка, допоможіть.
І в нас ще є один спальний мішок.
Ну так, але зараз його тут не бачимо його.
Так, зараз я його. Все, я положив спальний мішок.
Так, що будемо робити?
Я не знаю. В нас є 20 гривень. Пішли в магазині, купимо і два яблука хоча б.
У мене теж є гроші. Так, я хотів би, звичайно, піцу якусь.
Я візьму собі І я візьму собі яблуко та й банан ще.
Погано, що в нас грошей немає. Я хочу воду взяти. Може, гримас шейк чи звичайну воду?
Звичайно, бери, вона корисніша.
Ну добре.
Так, зараз ми платимо. То тут автоматично.
Так. Мені треба якось ставити.
Я забув ще одне яблуко взяти. Зараз є. У мене є здача 10 гривень. Зараз я ще одне візьму.
А як ще раз накласти бутилочку? Не розумію.
Все, плати. Плати. Так, зараз заплатиш і за мене. За твоє яблуко, то есть.
Так, нате вам 10 гривень. Скільки ви кажете? Ви кажете 20? Так це усі мої гроші. Ну ладно, беріть. Ми більше без грошей мої.
Ну, зато з'їдаю. Ось, тримай твоє яблуко. А банан напополам буде.
В тебе банан?
Так, я собі купив. У мене є ще 10 гривень.
Можемо щось. А скільки вода коштувала?
Вона коштувала більше, ніж усе наше, що ми купували. Вона коштувала 10 гривень.
Нічого собі. Тільки це дуже странно, що в Брукхевені нікого нема.
Але нічого. Так, вже третя година вечора. Це 15:00. Так.
Так, куди підемо?
Давай хоча б походимо.
Ну, давай. Так, зараз я.
Я куплю собі останній раз самокат. Ой, скейт.
Ні, стій. А дай мені, будь ласочка, скейт. Зараз
Так.
все, поїхали покатаємося. Поїхали в банк.
Поїхали. Узянемо трішки грошей хоча б.
Так, добрий день. Ми хотіли би взяти грошей трішки. То нам повинні були сьогодні дати 50 гривень. Так, о. Так, зараз нам тут дадуть. Зараз я візьму. Так, все, ми взяли. Це на завтра буде 50 гривень. Пішли.
Так, ну я сподіваюся, ми більше не будемо бідними скоро. Так, я біжу в палатку нашу.
У мене навіть соплі вже.
Давай, я буду спати, а ти будеш прикривати себе спальним мішком.
Добре, завтра наоборот.
Добре.
Ох.
Ого, вже дев'ята ранку. А вже 12 ранку. Вже, можна сказати, треба обідати. Добре, що я не доїв яблуко.
У мене ще є банан, але зараз дуже темно. Це вечір, мабуть.
Дивно. Так, вже 12 вечора. Якийсь закат в нас чи що це?
Це може в сонце встає.
Я не розумію. Не знаю.
Так, ну підемо погуляємо, то ми вже дуже добре поспали.
Ну так.
Так, зараз почекай.
Так, це в нас буде одна технічна перерва.
Так, давай я тебе візьму на плечі, щоб ми оба покаталися на самокаті. Ой, на скейті.
Добре.
Так. Ні, стій, почекай. Так.
Я поки поп'ю води.
Добре.
В тебе, напевно, навіть кращий одяг, ніж у мого персонажа.
Так. Ах, скейт вже майже зламався.
Усе?
Все, вже скейт зламався.
Так.
Стоп, а що це?
А! Мене вдарило головою.
Що з тобою? Так, що це таке?
Невже це таємна база?
А що це за вхід?
Звідки я знаю? Давай я перевірю.
А!
А тут нічого я не бачу. Нічого зовсім.
А,
О, я бачу прохід. Якась вентиляція.
куди?
Я зайшов кудись. У Брокхевен банк.
Діма, ти. Діма,
Добре, що я мав бомбу.
Діма, ти де? Я кудись впав.
Я впав до банку. Я зараз зроблю так, щоб банк зламав свій сейф, то я забрав гроші.
Я кудись впав. А.
Так, я поки б'ю його. Я впав у банк. Коротше.
Так, а я де? Пістолет якийсь, бомба ще.
Усе, я забираю. В мене гроші. В мене 3000 гривень.
Так, а що це за кнопка така?
Ти мене чуєш? В мене 3000 гривень.
Так.
Ми більше не будемо бідними.
Ось ти, ось ти. Нарешті. Я впав десь ось тут, дивися. Дивися, я десь тут впав. Ай, знову впав.
Ого, а це що, сейф чи це комп'ютери?
Комп'ютери якісь. Але що це?
Так, бери гроші.
Нам більше ось ці ось гроші не потрібні, тут розкидаємо.
Добре.
20, 50 гривень. Думаю, що вони не дізнаються, що це ми.
Так я підірвав банк. А, це поліцейські камери.
Як це
Ми зараз на мінус першому.
Так, пішли. Так.
Куди ти?
Ні, стій, стій, тут треба акуратно, то вдруг поліція.
Ого. Так, ну. Я не знаю, я не бачу тут поліцію. Та я потім, коли підірвав банк цією бомбою, в мене, знаєш що, випала ще одна бомба.
А,
А, знову вдарився головою.
пішли.
Давай купимо одяг за ці гроші.
Ну давай.
Тому що ми взагалі вже бідні.
Так, піде.
А! Вдарився ногою, ну нічого.
Так, сюди підемо. Ну так.
Так, все, я собі вже одяг вибрав.
А як мені. О,
Жалко, що в нашому мирі вже везде роботи. Так, ось тримайте гроші. Так, все, вони зарахувалися.
Так, ну поки я буду в ось такому грати, напевно, так? Правильно?
Ну так, може ж таке. Так, що далі будемо? О, давай будинки. Тільки де будинки нам приобрести?
Давай купимо іграшки.
Що?
Давай купимо іграшки.
Навіщо?
Ну, щоб гратися.
Нам зараз потрібен дом.
Ну, давай.
Так, добрий день, можна нам дом, будь ласочка? Так, ось гроші. Ми майже всі гроші потратили, підемо.
Ну, це.
Так, по-моєму, сюди сказали йти. Ой, я там якісь дома бачу. Ух ти.
Ого.
Так, сказали, що в мене дім 13, а в тебе який? А, мені сказали, що в тебе 12 дім. Вау, який в мене дім.
Ну, в мене теж нормально.
Трьохетажний.
Слухай,
Так, я поки що ці гроші у сейф покладу.
Добре, клади. У мене навіть ванна є. Туалет. Що там в тебе?
Так, я кладу гроші зараз, коротше. Оп,
А
все, я поклав. Так, підемо. Так.
Відкривай двір.
Так, зараз. Давай я тобі ключ. Стій, стій, дай я тобі ключі дам. Ось, тримай.
Добре, я тобі теж дам. Так, а ми поки повчимося плавати.
Давай.
Ось ми ще не
Тут навіть музика є.
У мене велосипед взяв.
Ще й рожевий.
Так, щось
Так, давай пониряємо.
Давай подивимося, може, щось тут є.
А? Вау!
Є секретна кімната?
А чому нам не сказали?
Я теж не розумію.
Може, це запасна, щоб, мабуть, що зомбі буде.
О, я теж так тепер вмію, як ти минулого разу робив.
Ні, я робив по-іншому, коли ми тут ховалися.
Я тут ховався нормально.
Тут ще є Я ще купив нам телефони та планшет для камер.
Вона не видно.
Ой, то есть планшети. Зараз я тобі дам планшет там, де твої камери. Ось, тримай.
Так. Ну, ми зробимо потім другу частину, напевно.
Всім пока.